Пожежі і досі гасяться, працює спецтехніка і сотні рятувальників по всьому місту. Зокрема, ми біля тієї сумнозвісної будівлі дев'ятиповерхівки, куди влучила ракета. І про локалізацію наслідків, про, ну, зокрема, попередні оцінки почуємо безпосередньо від людей, які прибули на місце практично вже з перших хвилин цього чергового акту терору. Маю на увазі, звісно ж, рятувальників, медиків і поліцейських. Ігор Клименко, очільник Міністерства внутрішніх справ на, ці, на цьому майданчику. Вас вітаю. Попередньо, як оцінюєте, давайте в цілому про загальне, про цю нічну атаку, наскільки вона була руйнівною, нищівною в контексті всього міста?
Одна з, з масовіших атак за всю історію широкомасштабної війни. Ми на сьогодні, на даний момент зафіксували постраждалими по Україні сто тридцять дев'ять осіб, із них п'ятнадцять загинуло. Ця цифра, на жаль, може змінюватись, тому що ще роботи аварійно-рятувальні і пошукові тривають. А можу сказати, що та кількість ударів, яка була сьогодні вночі, може свідчити тільки про одне, що Росія продовжує свою терористичну місію, як вона вважає, і найбільше, більше, більше шахедів та ракети йде по Україні. І, на жаль, на жаль, в першу чергу страждає житлова інфраструктура, державна інфраструктура. Ну і саме головне, що страждають люди. Ви бачите, тут і дитячий садок пошкоджений, будинки. Що стосується Києва, то постраждало на даний момент близько п'ятдесяти будинків. Це які постраждало серйозно. На ці, в цьому мікрорайоні проживає близько п'ятдесяти тисяч чоловік. Густонаселений район, якраз по цьому району і був удар. Тому і по іншим, по іншим локаціям те саме. В Ки-, місті Києві тільки двадцять сім локацій, де сьогодні працювали і працюють рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Тому це питання, питання залякування населення для того, щоб кожної ночі, починаючи там з дванадцятої часу ночі і до ранку, тероризує держава-терористи всіх наших громадян.
От ви згадали про сотні постраждалих і, на жаль, загиблих, але ця кількість, на жаль, знову ж таки може змінюватися, збільшуватися. І про це в Київській військовій адміністрації вже зазначили, тому що пошуково-рятувальні роботи тривають. Зокрема, якщо говорити про це місце прильоту, про цю саму сумнозвісну дев'ятиповерхівку, попередня оцінка слідчих, зокрема ваших колег і ваша, була такою, що це, скоріш за все, була балістика, тому що удар був такої сили неймовірної, що зніс дев'ять поверхів і пробив навіть бетонні покриття, перекриття, діставшись підвалу. Чи є експертна оцінка, можливо, знову ж таки, попередня, що це був за тип ракети і наскільки він був руйнівним?
Тип ракети буде коментувати, буде, буде коментувати слідство, але можу поправити ранішню інформацію. Це була крилата ракета. Назву і маркування, я думаю, що ми пізніше через спеціалістів зможемо довести до нашого населення. Але можу одне сказати, що ця ракета В- Зайшла приблизно на рівні четвертого поверху в будинок. І е, вибух був такої сили, що е, повністю склалася вся конструкція під'їзду.
Чи можна попередньо оцінити е, траєкторію або рух цієї самої ракети в тому ключі, що чи це було навмисне влучання в житловий будинок багатоповерховий, чи це було якесь збиття відносно зміна траєкторії руху і відтак це випадкове потрапляння?
Як ви думаєте, якщо ракета попала в четвертий поверх, між третім і четвертим, дев'ятиповерхового будинку, ви бачите, що тут навколо тільки житлові будинки знаходяться. Відповідь може тільки бути одна.
За великим рахунком, ми говоримо не лише про столицю, звісно, а про інші регіони. Що на тепер відомо, наскільки, скажімо так, впоруються наші екстрені служби, зокрема і правоохоронці, з тими наслідками нищівними і руйнівними, наскільки перенавантажена, скажімо так, система правоохоронна в ключі роботи слідчих, які документують ці самі злочини чергових актів агресії і терорів проти наших цивільних.
Я скажу так, що агресор нас навчив е, працювати по-новому. В Києві двадцять сім локацій, е, сили міста Києва, рятувальники міста Києва і рятувальники сусідніх областей знають, що робити в таких випадках. На даний момент працює на, на всіх локаціях в столиці близько двох тисяч рятувальників, правоохоронців. По, по Україні, звичайно, це більше людей. сто одиниць техніки тільки на цій локації. Це інженерна техніка. Всього в Києві зараз працює двісті одиниць техніки, інженерної техніки Д С Н С. Працюють собаки. Деякі собаки в нас вміють працювати по, по живим, і ці собаки спасають людей, рятують людей. І собаки, які працюють, на жаль, але на тіла вже померлих людей. Тому працюють в штабах і психологи працюють. Звичайно, що велике навантаження на слідчих, які мають задокументувати чітко і в рамках кримінального провадження про воєнний злочин. Ну і, звичайно, що ми приймаємо заяви у громадян, вже більше двох сотень громадян звернулися до нас щодо пошкодження майна тільки в цьому мікрорайоні. Тому е, всі сили, засоби у нас направлені на те, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки цього ворожого обстрілу, закінчити пошукові, в першу чергу, аварійно-рятувальні роботи. Для цього будемо працювати і вночі. Звичайно, що Національна поліція буде здійснювати охорону всіх об'єктів і житлових в тому числі цілодобово, поки не буде законсервована частина будинку, і для того, щоб ми могли забезпечити безпеку речей наших громадян. Ну і, звичайно, що ми говоримо про те, що робота буде цілодобово йти. Ми маємо кілька разів за день змінювати наших працівників, в першу чергу рятувальників, поліцейських і та інших.
Оце дуже важливий момент, що і правоохоронці, зокрема, будуть опікуватися тим майном, яке залишилося в будівлях, і ті автівки, які не зовсім знищені, але понівечені, вони так само будуть під охороною, тому що, якщо звернути увагу на цю дев'ятиповерхівку, в жодному вікні немає людей, люди залишили цей будинок, а майно залишилося знову ж таки всередині. А відтак, ну, під свій контроль і моніторинг взяли правоохоронці це питання до встановлення подальшої долі цього безпосередньо будинку. Пане Ігорю, я вам дякую за те, що змогли приділити час. Ігор Клименко, очільник М В С, був гостем у цій порі. Ефір триває.